Вітаю всіх! Я хочу ще зробити таке відео. Ну, питань до ТЦК знову багато, знову проблеми це створює, знову такі спірні моменти. Дуже-дуже спірні. Дуже. Давайте так. Люди відбивають людей, яких мобілізують від ТЦК. Починається активне відбиття. Давайте подивлюся ще сприйняття працівників ТЦК в суспільстві. Яке? Сприйняття працівників ТЦК в суспільстві. Яке? Сприйняття працівників ТЦК в суспільстві. Концентрація сильніша по країні. Те, що їм все дозволено, те, що вони задрали, і вони обмежують життя людей. Кінцевий результат: застосовують силу. Ось, ловлять. Прям ця карта і описує все, ловлять і везуть. Везуть. Все описано. Все описано. І чуть ли не, знаєте як? Їм пофіг на вік. Ось. Все чітко описано. Прям ідеально. І додати нічого. Взагалі нічого додати. Відношення до працівників ТЦК в суспільстві. Відношення до працівників ТЦК в суспільстві. Тут. Десятка мечів. Ох, яке негативнюче. Місяць. Ай, угу. Знаєте, тут же показує кінцевий результат. П'ятірка жезлів, боротьба з ними. Що вони несуть небезпеку, негатив, і їх треба, вибачте, пиздить. <laughs> Ось так суспільство реагує. Сімка мечів. Також хитрі по відношенню до них дії. Знову ж таки, не попадатись. Ніхто не хоче з ними спілкуватись і зрозумійте, якщо ви йдете працювати в ТЦК, будьте готові до негативу. Будьте готові. Все одно, були ви на нулі, не були. ТЦК – це вже інша категорія, яка є примусом. А примушувати людей не можна, бо це несе негатив. І це створює ще гіршу ситуацію. Нам треба прийняти, що ми можемо, а що ми не можемо. Тому що з військовою допомогою жопа, всюди жопа. Чіпляємось за території навіщо? Створюємо цим собі головняк. Ось так.